Геніальна ідея. Міністерство повернення українців чи Міністерство єдності, влада ще не визначилася з назвою, це ж просто геніальна ідея. В чому її геніальність? Коли нормальні українці розуміють, що нам необхідно все для фронту, що нам необхідно відповідно шукати додаткові гроші в бюджеті і, цілком очевидно, скорочувати чиновницький апарат, влада пропонує збільшити чиновницький апарат. Тобто ще одне додаткове міністерство, якого не існує, а от його ще буде створено. В чому ж геніальність ідеї? Бо будуть теплі місця для всіх додаткових чиновників. Теплі, значить, оплачувані. Це ми з вами, як платники податків, будемо їх оплачувати. Міністерство планує займатися поверненням українців за кордону, які були змушені виїхати через реальні або уявні страхи. І діяльність буде за кордоном. Тобто міністр і його чиновники будуть постійно курсувати по різних країнах. Тобто навіть не в Києві жити, а вони планують більшість часу проводити поза кордоном. Ну, потрібно ж займатися українцями, які виїхали. Та? Тобто у них планується представництво за кордоном, безліч відряджень, ну, робота не лежачого. Тобто ти постійно відпочиваєш за кордоном, постійно не відпочиваєш, працюєш за кордоном, думаєш, як працювати. А в чому ж геніальність ідеї? Та тому, що завжди можна вирізати з картоплі медальку і вішати собі на груди, бо буде кого повертати. Як же так сталося? Більшість українців більше виїжджає щорічно, але можна вішати буде медальку. Та тому що, окрім того, що виїжджають, завжди є хто повертається. Ну, наприклад, якщо взяти дані прикордонної служби за попередній рік, то за 11 місяців виїхало порядка 14 мільйонів і 100 тисяч, а повернулось порядка 14 мільйонів. Різниця, до речі, менше набагато, ніж торік і позаторік, порядка 140 тисяч чоловік. Щоб ви уявили, яка відмінність, в 2022-му це понад 2 мільйони було негативне сальдо з тих, хто виїхав. Так от, повертаючись до теми тих, хто виїхав в минулого року. Тобто, загалом перетину кордонів порядку 30 мільйонів, із них 14 мільйонів повернулись. Уявляєте? Тобто міністерство ще не створено, а вже можна вирізати з картопельки медальку і вішати на груди. 14 же мільйонів повернулись. Ну і що з того, що 14 мільйонів і 140 тисяч виїхало? 14 мільйонів вже повернулися. Тобто міністерство вже працює, ах, да, його ще нема. <laughs> Воно вже може вирізати медальку з картоплею. Це геніальність. Тобто майбутнє міністерство завжди має чим хвалитися. Тому що завжди є ті, хто повернулися. Те, що вони повернулися з міністерства, це не так важливо. Ну, чиновникам же треба буде виправдовувати свою діяльність. Вони будуть брати дані перетину кордонів і казати: от, подивіться, ми повернули ще 14 мільйонів українців. А те, що варто займатися іншою діяльністю, тобто створювати умови в Україні, щоб було навіть під час війни комфортніше жити, ніж зараз, за це міністерство не відповідає. За це повинен відповідати весь уряд. А те, що він може приймати негативні рішення, Міністерство ж майбутньої єдності чи повернення українців за це не відповідає. Ну, які рішення? Ну, наприклад, я неодноразово казав, що рішення про заборону виїзду чоловіків не допомагає армії, а перешкоджає. Але, зокрема, воно перешкоджає і дуже багатьом іншим питанням. Ще раз підкреслюю, освіті, економіці, демократії і демографії. Тобто розбиті родини не можуть повертатися, зокрема, люди, які не вірять, що вони через місяць, через два чи через півроку матимуть ще раз можливість виїхати. Тобто у нас маятникова міграція економічна таким чином була вбита. Це удар дуже сильний по економіці, але, зокрема, і по поверненню. Ну, не наважуються повернутися студенти, яким по 20 років, тому що їх більше не випустять. А Міністерство повернення чи єдності майбутнього буде цим займатися? Ні, воно ж за це не відповідає. Це ж не вони приймають рішення. Тобто, взагалі, геніальна схема. Ти ні за що не відповідаєш, ні за які урядові інші рішення. Ти маєш можливість отримати зарплату з наших податків, відрядження за кордон і ще хвалитися, що ти повертаєш мільйони українців. Нагадаю, що навіть під час імміграції в СРСР в 70-х роках була так звана єврейська імміграція, випускала, але дуже з великими зусиллями за кордон. Ті, хто могли довести свої походження, випускали формально в Ізраїль. Так от навіть серед них були ті, хто поверталися. Навіть серед них були ті, хто поверталися. Радянська пропаганда, до речі, з них потім намагалася ліпити героїв, тобто вона використовувала це в газетах, на газетних шпальтах, в телевізії і таке інше. Тобто навіть там були ті, хто поверталися. Навіть там можна було картопляні медальки чіпляти на груди. А тут 14 мільйонів з формальної точки зору тих, хто перетинав кордон в зворотньому напрямку, тобто з-за кордону в Україну. Все. Міністерство ще не створене, а вже воно має чим хвалити. Просто генії. Генії піару, генії розпилу бюджету, але нічого спільного з нормальною внутрішньою політикою це рішення немає, і з підтримкою фронту це рішення немає. Тому що насправді нам потрібно змінювати внутрішню політику, і нам потрібно вишуковувати додаткові резерви, ресурси Для того, щоб створювати зброю, для того, щоб допомагати фронту, а для цього потрібно скорочувати насправді чиновницький апарат. Але це вже не дії влади. Про це говорить концепція «7 кроків для перемоги» від Святослава Дубини, і ми до неї будемо неодноразово повертатися. А зараз поки що посміємося крізь сум, тому що це з наших все податків щодо чергової геніальної ідеї Міністерства єдності. Слава Україні!